Вітання, вельмишановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. Сьогодні ми з вами розглянемо лор такої прекрасної, я би навіть сказав, легендарної гри Mass Effect. Зовсім скоро ви побачите переказ першої частини Mass Effect. Саме тому я вирішив трошки дізнатися більше про те, що взагалі там відбувалося до початку подій гри. Ну і коротше, там все настільки заплутано, що я навіть не знаю, з чого почати. Хоча ні, знаю. Добавлю льоду собі в напій. Бач, Даня, я тримаю своє слово. Ну, пиздець, на початку відоса показати 8 пісюнів, то, конечно, тільки я таке, блядь, вмію. Ну, коротше, перед тим, як перейти до самого відоса, хочу попросити вас підписатись на Телеграм, на Інстаграм, на Твіттер, якщо хочете. Ну і, в принципі, все. Тому, що таке взагалі Mass Effect і з чим його їсти? Для того, щоб зрозуміти лор цієї гри, нам спочатку потрібно розібратися з цитаделлю. Ну і для початку, для того, щоб розуміти, що таке взагалі цитадель, потрібно знати, хто її створив і скільки циклів тому це відбулось. І так, давайте без ваших оцих жартів про цикли, не отих циклів, а звичайних космічних циклів. Не знаєте, що таке космічні цикли? Так я вам зараз все поясню. Коротше, млосний Роман, ану, ходи і пояснюй. Цикл – це невизначений відрізок часу, через який женці повертаються для того, щоб знищити всі розумні раси. Що ж таке женці? Женці – це така дуже сильно розумна, синтезована левіафанами раса, яка вбиває всі розумні раси через те, що у них є такий протокол. Ну, дивіться, наскільки я це все розумію. Протокол цей полягає в тому, щоб винищувати всі раси, які досягли певного щабля еволюції для того, щоб був баланс у всесвіті чи щось таке. І про це ми поговоримо чуть-чуть пізніше. А зараз давайте повернемось до хоча б якої-не якої історії цієї самої цитаделі. По ходу я буду відволікатися на опис різних рас, які брали участь в тому, щоб її започаткувати, хоча по суті там тільки одна раса і створила цю цитадель, а саме женці. А женці вже ж створили левіафани. А отут вже трошки буде тяжко пояснити. Зараз я постараюсь якось, але ну все ж. Левіафани створили женців не як женців. Вони створили такий собі інтелект для того, щоб допомогти вирішити одну проблему, яка називається війна органічних рас із синтетичними. Та несподівано їхній Франкенштейн Повернувся до них і повбивав майже усіх левіафанів, чи то і всіх левіафанів, і створив такий собі синтетично-органічний зореліт, якого і назвали Жнець. Це перший жнець, і з часом він зробив такий собі цикл для того, щоб не дозволяти расам розвиватись до певного рівня, до певного щабля, скажімо так. Тому що найбільш розвинена раса тоді почне експансію і буде захоплювати інші нерозвинені раси, і станеться так, що всесвіт просто зникне. Знову ж таки кажу, це чисто моє розуміння всього прочитаного. Ну а вже цитадель була створена женцями для того, щоб розуміти, коли повторювати цикл. Якщо коротко, то оці от левіафанові Франкенштейни час від часу приходять в галактику і такі: ну, ми бачимо, що ви тут сильно розвинулись, тому ну, в нас такий протокол, що ми вас зараз всіх, коротше, тут запіздуємо. А потім прийдуть інші раси, які будуть розвиватися знов так само сильно, і ми їх теж запіздуємо. А потім ще раси. А потім ще Тарас прийде, Стадницький. І ви скажете, ну окей, але при чому тут цитадель взагалі? Насправді, цитадель – це величезний ретранслятор, який може послати сигнал в космос, а тобто в темні глибини космосу, де зараз ховаються оці всі женці, що, алло, хлопці, якби трошки треба вже спішити, тому що зараз тут вже зброя масового знищення буде створена, типу ви не вигребете. Проте з теперішнім циклом вийшла певна проблемочка така. В останньому циклі женці повернулись до домінуючої раси, яка була на той час, і почали їх вбивати. Ті не знали, що робити, і почали відбиватися, і доволі неуспішно відбивалися, тому що їх всіх винищили. Ну, майже всіх, якщо бути точним. Одна маленька група елітних вчених заховалася на якійсь планеті, яка називається Іліос, і почали розробляти план, як запобігти жнивам знову. Жнива – це коли цикл закінчується і приходять женці і такі хиць, хиць, хиць. План був доволі простий. Вони взяли ретранслятор, тобто цитадель, і змістили сигнал, який він транслював у відкритий темний космос. Для того, щоб жнива не починалися в принципі, тому що женці сигналізували звідти до цитаделі для того, щоб вони відкривали реле, і там зберігачі, є така окрема раса, про яких трошки пізніше. Так от, та раса запускала ще один протокол, який означав, що женці тепер можуть вільно телепортуватися до тої самої цитаделі і, відповідно, робити знову свої жнива. Так от, науковці протеани оцей сигнал між женцем і цитаделю і цитаделю женцем просто перенаправили. І тепер зберігачі слухають тільки цитадель. От і все. Тобто ніхто, по ідеї, не може ніяк запустити той самий протокол. Саме навкруги цих самих женців і жнив буде будуватися сюжет гри Mass Effect першої, який я перекажу в якомусь недалекому майбутньому. А поки що давайте повернемось до цитаделі і взагалі треба пояснити, що то за конструкція така. Це величезна космічна станція з реле-приймачем, на якій живуть дуже багато рас, і відповідно населення там приблизно 13 мільйонів 200 тисяч. І вона слугує основним центром влади для Ради Цитаделі. Ну, тобто є така собі Рада Цитаделі, яка складається з декількох лідерських рас і... Лідерська раса.
<laughs> Так, стоп, чекайте. Ху, лідерська раса. Може, ліпше лідерська риса? Так от, про що я? Є три раси. Фу, та чого воно так все співзвучно, блядь? Є найбільш розвинені раси, тобто ті, які, наприклад, знайшли цитадель і там почали облаштовувати ту саму цитадель, ну і життя, в принципі, в ній. Тому що до цього тут були тільки зберігачі. Зберігачі — це раса, яка синтезована женцями для того, щоб вони, в принципі, доглядали їхні оці от ретранслятори. Більше про них я нічого не читав, тому що мені вони якісь зовсім не цікаві. Давайте тепер углибимось трошки в історію цієї самої цитаделі, тому що дійсно навкруги неї буде будуватись весь сюжет Mass Effect, першої частини як мінімум. Коротше кажучи, теперішні жителі тої самої цитаделі думають, що її створили протеани. Проте я вже вам коротко описав, хто і навіщо створив цитадель. Єдине, що я не описав, що вона насправді була створена як величезна пастка, і в принципі сама цитадель задає розвиток тим чи іншим расам, які на неї прибувають, так само як протеанам. І так само для теперішніх рас вона також задала певний вектор розвитку. Першою з всіх рас, які зараз проживають на цитаделі, знайшли її азарі, а потім саларіанці. І всі ці раси я описувати не буду, хоча і хотів робити про них окреме відео. Як я вже і казав, цитадель зараз слугує осередком міжгалактичного уряду, який приймає певні рішення, проте не може втручатися в особисті рішення кожної раси. Ну тобто, там є оці три лідируючі раси, які, спойлер, стане їх чотири, які можуть приймати певні рішення галактичного масштабу, проте не можуть втручатися в справи кожної окремої раси. Коротше, сама Рада Цитаделі складається з трьох чи то чотирьох рас, які мають вагомий вплив на галактику в принципі. І кожна раса є співзалежною з іншою, тобто вони не можуть приймати рішення без компромісу з іншими расами. Це є про основні три раси Ради, а є ще асоційовані члени.
<laughs> Фу, ні, тримайся, бля.
Ці асоційовані члени Ради можуть виносити питання на порядок денний, проте не приймають ніякої участі у вирішенні цього самого питання. Ну тобто ці пісюни можуть щось питатися або давати якісь претензії чи щось таке, а вирішувати ті чи інші претензії, чи ті чи інші питання буде вже сама Рада. Цей величезний міжгалактичний міжрасовий уряд був створений 500 років до нашої ери, якщо рахувати за нашим календарем. Проте в галактиці все рахується по-іншому. Саме тому це рахується як нульовий рік. Ну, тобто, не було років до того, як не створили Раду. До речі, створили її азарі та силуріанці з метою продовження експансії по всьому космосу. Ну, тобто, в принципі, вони і хотіли захопити весь космос або дослідити його. З часом з'явилась основна валюта, яка і використовувалась по всій галактиці. Проте в першому столітті нашої ери, тобто через приблизно 600-500 років після заснування Ради Цитаделі, з'явилась одна величезна проблема.
І проблема та називалась Рахнії. Почалися так звані Рахнійські війни. Це 80 років боротьби з так званою вищою расою рахніїв, які просто захищали свою землю, якщо бути відвертим. Якщо коротко, то війна почалась з того, що силуріанці відправили на інший ретранслятор своїх людей для того, щоб його дослідити. Там вони знайшли таку планету, яка називається Сеул. Перепрошую, <laughs> перепрошую. Сует.
Свен, Свек, свинка Пепа, йоб твою мать. <laughs>
Рахні – раса доволі розвинена, проте вони не знайшли ще шляху подорожувати між ретрансляторами. Саме тому вони, коли побачили
Селу, блять, йоб твою мать з тими расами.
Коли вони побачили силуріанців, то подумали, що їх прийшли захоплювати, і почали просто всіх вбивати. Після цього силуріанці відправили туди дипломатичну місію для того, щоб якось улагодити той конфлікт, який вони, самі не знаючи того, розпочали. Проте рахнії подивилися так на цю місію і сказали: «На тобі, синку, пуцьку на спинку». І почали вбивати ту дипломатичну місію. І здавалось би, силуріанці доволі розвинена раса і мали би зрозуміти, що рахнії не хочуть ніяких дипломатичних відносин між їхніми двома расами. Проте силуріанці вирішили відправити ще одну дипломатичну місію. На цей раз рахнії сказали: «На тобі, внучку, пісюнів тучку». І роз'їбали другу місію так само. Так почалась війна, яка тривала 80 років, і в певний момент силуріанці зрозуміли, що ту війну вони не вигрібають аж ніяк, по декільком причинам. Мало того, що воїни рахнії були дуже сильно витривалими і взагалі їх не брала ні жодна зброя, ні нічого такого, тому що у них був хітиновий панцир. Так ще й вони жили приблизно в таких самих умовах, як будь-яка родина і стосується кожного походу. Тому що їх не брала ні радіація, ні ніякі токсини, тобто вони були в принципі ідеальними солдатами. Та ще й плюс до того всього, репродуктивна система рахнів працювала таким чином, що кожні декілька років, в принципі, ти борешся вже з іншою зовсім армією. Саме тому Рада Цитаделі вирішила, що їм потрібна допомога, а саме допомога кроганів. Це також така доволі живуча раса, яка відкинула себе в розвитку десь приблизно до кам'яного віку, через те, що вони між собою воювали ядерними боєголовками. За допомогою своїх технологій силуріанці якимось чином витягнули тих кроганів в космос, сказали, що в нас є місія для вас, ви маєте трошки врятувати галактику. Хоча, в принципі, ми вам і не допомагали до цього моменту, а тепер ви стали нам потрібні, і тому ми вам допомагаємо. Ну, коротше, якось дуже егоїстично було зі сторони Ради Цитаделі вирішити, що крогани будуть допомагати їм просто так. Проте так і сталося, крогани почали воювати з рахніями, і це була просто бійня.
Тому що кожен з кроганів — це учасник хати на тата. Він переживе вообще будь-що і вообще будь-які умови життя. Ну, це насправді через те, що там були ядерні вибухи, але, ну, я думаю, паралель ви зрозуміли. Розбивши основні сили рахніїв, крогани запропонували решті здатися, на що вони відповіли, що рахнії не здаються. І їх всіх крогани просто поперебивали. І хоча раса рахніїв була оголошена як вимерла, все рівно є кордони з рахнійською державою. І вроді би виділено декілька планет під колонізацію. Коли Рада Цитаделі подолала ці всі проблеми, з'явилися нові проблеми у вигляді тих самих кроганів. І справа тут в тому, що вони мали репродуктивну функцію, яка кожного року могла робити нову армію з маленького містечка. Ще й, як я вже сказав, їбать вони команду збули. Тому це була дійсно велика проблема. І для контролю за оцим всім створили такий собі підрозділ, який називається «Спектр», або спеціальний корпус тактичної розвідки. На початку десь 8 століття крогани починають показувати свою військову міць і взагалі починають заселяти вже населені планети, в тому числі і планети Азарі. Вони скручують своє посольство в Раді Цитаделі і починають просто, я так розумію, війну з усіма расами, які тільки є. Проте незадовго до того відбувся контакт рас Цитаделей та Туріанської ієрархії, яка в принципі і допомогла впоратися з тими самими кроганами. Допомогла вона доволі жорстоким і доволі таким, я б навіть сказав, варварським чином. Саларіанці винайшли такий собі генофаг, який міг винищити майже всіх новонароджених кроганів, які тільки існують. Так і сталося. Проте використали цей генофаг аж ніяк не саларіанці, а туріанці. Ну, тобто жителі туріанської ієрархії. І за такі заслуги перед Радою Цитаделей їх зробили одним з членів рад. Тобто через те, що вони врятували інші всі раси від вимирання, ну тобто від того, щоб їх не повбивали крогани, їх зробили тепер військовою силою Ради Цитаделі. Та й на тому не всі біди закінчились, якщо чесно. Одна кочова раса, яка називається кваріанці, починає створювати штучний інтелект з метою упрощення свого життя. І називають вони цей штучний інтелект гетами. І як притаманно всім штучним інтелектам готам, один з них питається, чи є в них душа, і чи є взагалі душа в тому всьому, що він робить. Тут кваріанці розуміють, що вони десь в своїх обрахунках трошки проїбались, тому що штучний інтелект не мав би задавати такі запитання. Тому вони пробують знищити гетів. Також вони просять підтримки у Ради Цитаделі, і Рада Цитаделі їм не допомагає. Аргументуючи це тим, що, ну, це ж внутрішній конфлікт, ви самі створили собі проблему і ви самі з нею маєте розбиратися. Спойлер, в кваріанців нічого не вийшло. Від слова зовсім. Тому що гети, перебивши майже всіх кваріанців чи там частину їхню, просто втікають. І хоча Рада Цитаделі пробувала зв'язатися з тим штучним інтелектом, нічого не вийшло до певного моменту, до моменту початку гри.
Ну і тут постає доволі логічне питання: а що ж взагалі з людьми, як вони тут прив'язані до того всього? Так от, у 2157 році турианці вперше стикаються з людьми і взагалі з їхньою експансією. Я так розумію, що це прив'язано до того, що люди тільки освоїли кораблеплавання по космосу і тільки тепер почали хоча б щось обслідувати кругом себе. І починається знову ж таки війна, яка називається війна першого контакту. Проте це війна не з самою Радою, а з самими турианцями. Тобто ми воювали проти іншої раси, по ідеї, ну по історії лору гри. Через активність флоту турианського Рада не змогла якось оминути це і така: почекайте, почекайте, давайте ми, може, попробуємо якось дипломатично все урегулювати. Та й не хотілося б зараз починати ще одну війну, тому що тут і так дуже багато проблем. І це в них виходить десь приблизно за 2 місяці після того, як сталася війна першого контакту. Проте люди, які продовжують експансію і швидко дуже розбудовують свої збройні сили, викликають якісь певні занепокоєння у всієї Ради Цитаделі. Ще й до того виникає спорний конфлікт між батаріанцями та людьми. Батаріанці виглядають приблизно отак, люди виглядають приблизно, блять, в дзеркало гляньте. І виникає цей конфлікт, як завжди у людей, через території, тому що люди залізли на якусь територію батаріанців, і батаріанці такі, може, типа, з'їбетесь трошки звідси. У 2165 році Рада Цитаделі каже, що нам треба якось обмежити флот людей, тому що ви щось дуже сильно розростаєте свої збройні сили. І взагалі, нащо вам стільки збройних сил, якщо ми тут, в принципі, маємо все досліджувати, а не вбивати. В тому ж році починається битва між батаріанцями та людьми. І на той момент вони вже є членами Асоціації Ради Цитаделі. Тобто починається битва між двома расами, які входять в Асоціацію Ради Цитаделі. Тобто, ну, якби то не звучало, для Цитаделі це як громадянська війна чи щось таке. У 2171-му батаріанці кажуть, що треба трохи якось людей заспокоїти, бо вони щось пиздуються, ну його нахуй. Вони зробили таке звернення до Ради Цитаделі, і Рада Цитаделі сказала: та ні, нехай буде. Після чого батаріанці відкликають своє посольство з Ради Цитаделі і просто звідси йдуть. Тепер тут залишаються тільки люди, і я не буду детальніше нічого більше розказувати, тому що це все є в сюжеті першої частини гри. І як я вже сказав, він вийде доволі швидко. Я думаю, що десь через тиждень, тому що на наступний тиждень в мене для вас запланований певний маленький сюрприз. Ну а зараз же ж, після оцього всього лору Mass Effect, який я прочитав, я хочу подякувати всім спонсорам свого каналу. А саме: Арбітер Біна, Девіл Дарксайдер, Толік, Абунік, Дмитро Дяків, Назар Самарець, Новіцький Віталій, Сташа Старлевський, Олександр Істаренков, Діглер, Назар, Юзлес, Алузель, Цоль, Хелстор, Томат, Роман, Ауріель, Пиріжок, Дропкік, Юра Мирон, Андрій, Дід Понос, Боже, Святий. І особливим дякую хочу виділити Обівіна та Олександру Кузнєцову. Ну а ви ж, якщо хочете стати спонсором цього каналу, просто оформіть спонсорство чи то на Ютубі, чи то на Buy me a Coffee. Ну а зараз, вже по традиції, харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше – слава Україні!